Факт про кожну рослину Plants vs. Zombies 2. Привіт, народ! Сьогодні я поділюся фактами про кожну рослину PvZ 2. Отже, по суті, це друга частина, а також є ще пару рослин, які я взагалі пропустив, тому сьогодні я це виправлю. Але перед початком прошу вас підписатися, адже це безкоштовно і допоможе мені. Коли підривна м'ята підсилює картоплю, то при ульті ця картопля запустить аж 5 своїх копій, незалежно від рівня сили. Ульта лазерного боба явно є відсилкою на цей мем. Вітряк може здути насіння кульбаби, через що ті не зможуть атакувати ворога аж 10 секунд. Але здувши насіння, ви зможете зачистити майже всіх зомбаків на галявині. Якщо цитрон під час ульти вистрілив зомбі, якого підкинув динозавр, то цей зомбак почне парити під кутом 90 градусів, що, можливо, є багом. Нічого собі. Електроперсик також може відключити робобика, єті та чорного бика. Ульта віртуального горіха на пляжній карті може захищати відразу від зомбі-рибака, зомбі-серфера та восьминога, адже його ульта блокує крючок рибака та дошку серфера, а восьминіг взагалі зробить його неїстівним. Буряк – це найдорожча рослина в грі, його максимальна ціна може перевищувати межову ціну 9900 сонця. Замороживши дзеркало, яке знаходиться в гарбузі під час своєї ульти, призведе до того, що його ульта стане нескінченною. У вогняного перця, якщо порівнювати з іншими рослинами, найменше шкоди по сплешу. Тінь, яка йде від сонячного гриба, набагато ширша, ніж сам гриб на першій стадії. Пувгриб – це перша рослина, яка має ланцюгову ульту, тобто при своїй ульті його ульта переходить і для інших таких самих грибів. По факту ульта цього гриба – це та сама ульта, як у лазерного боба. Тільки ця вже у вигляді урагану, який ще відштовхує зомбаків. Якщо годувати одного і того ж самого зомбака сонячним бобом декілька разів, то ефект буде накопичуватись, через що зомбі дасть в рази більше сонця. В цій частині ПВЗ магніт не може примагнітити шолом футболіста, як це було в першій частині. Фетбіт також має імунітет до музики, що насправді має сенс, оскільки він носить наушники.
На піратській бухті зомбі, які вкусять чесника, ніколи не підуть в сторону води. Так, вони просто будуть проходити повз. Селера має найбільшу шкоду в грі. Як і вершковий салат, селера завдає 200 одиниць шкоди за секунду. Спорогриб є хорошим способом контрити зомбі-жуків та імпів з палаткою, адже при вбивстві їх зомбі та палатки не залишаються. Якщо використати морквину в кінці рівня, то сіра копія рослини, яку вона відродить, залишиться. Колись часовий викривляч не був доступний для використання на інших локаціях, тоді його можна було використовувати лише на своїй рідній локації. У загубленому місті зомбі-ескаватор не може бути пошкодженим первинним горохострілом під час його ульти. Це можливо тільки якщо в одному місті знаходиться декілька ескаваторів. Дружній гриб – це єдина рослина з юрського болота, яка не має в своїй назві первинний. Первинний горіх все рівно не змінить вартість сонця, навіть якщо ви підвищите його рівень. Ось, він все ще коштує 75 сонця. Первинний соняшник – це єдина сонячна рослина, яка має зуби. Коли зомбі-ескаватор перекине через себе первинну міну, то вона моментально виросте. Якщо ви уважно поглянете на латаття, то ви побачите, як воно пускає бульбашки та хмуриться. Водорослі на максимальному рівні мають 3 життя, що дозволяє їм забрати до 3 зомбаків з собою. Цибулини на піратській бухті не будуть тонути так, як це стається з снарядами інших рослин.
Підгорівший зомбі та зомбі з факелом можуть моментально спалити крокодила, не давши йому поїхати як косарка. Якщо ви спробуєте посадити бананову установку на візок, то гра скаже, що банани занадто слизькі для візків. Тим більше банан може стріляти будь-куди, тому садити його на візок буде марною тратою місця.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Один з костюмів місячної квітки, а саме посох, схожий на той, що належить Sailor Moon. Якщо використати вентилятор на зомбі, який був отруєний тіньовим грибом, він зможе рознести отруту і на всіх інших зомбі. Паслін без місячної квітки вдвічі сильніший за пластиліна з місячною квіткою. Він зможе вбити зомбі з конусом за одну пелюстку. Використавши похмуру троянду, у вас все ще буде час, щоб викопати її перед зникненням, що дозволить вам отримати пару сонць. А ще на піратській бухті похмуру троянду зможуть з'їсти зомбі-чайка та пелікан. Сутінковий шип також може атакувати шукачів та будь-яких інших зомбі, які можуть перебратися на ліву сторону галявини, але це лише в тому випадку, якщо вона розташована на першій лінії оборони. Льодостріл навіть з першим рівнем сили має шанс на крижаний снаряд. Якщо посадити лілію в кінці рівня, то вона не дасть вам жодної ульти та почне рухатись так, як вона це робить в альманасі чи виборі рослин. Так, на сьогодні це ще не все. Бережіть себе та не забувайте поливати рослини. Так само не забувайте про мій Discord сервер, в якому сидять всі легенди мого каналу, які зазвичай відразу дізнаються інформацію про наступне відео та дуже добре спілкуються між собою. Насправді ні. Якщо ви також не любите багато лайок, як і я, то краще не заходьте. А так, окремо дякую всім спонсорам, та й взагалі усім, хто мене підтримує. Навіть ваш перегляд сильно мотивує мене.